Вірус імунодефіциту людини був виявлений в 80-х роках. І з тих пір хвороба забрала чимало життів. СНІД, в який трансформується ВІЛ на пізніх стадіях, поки вважається невиліковною хворобою, можливо, ненадовго. Пошук ліків триває вже зараз, недуга можна купірувати за допомогою препаратів і жити з ним майже нормальним життям. А влітку 2020 року вчені зафіксували третій випадок зцілення від СПИ. Так, 36-річний уродженець Бразилії пройшов терапію з антиретровірусних препаратів і нікотинаміду. Талановиті, красиві, успішні люди теж стають жертвами ВІЛ, але поки вчені не просунулися так далеко в дослідженнях СПИ. Так, хвороба забрала чимало життів. Серед тих, хто постраждав від чуми 20 століття, не тільки звичайні люди, а й світові знаменитості. Ми вирішили згадати деяких видатних людей, які дізналися, що таке СНІД, на своєму досвіді. Рок Хадсон – символ американського чоловіка 50 років. Рока Хадсона можна зарахувати до найкрасивіших актором старого Голлівуду. Високий зріст, гарне обличчя, сміються очі, його обожнювали жінки. Але він віддавав перевагу чоловікам, оцінили його гру і критики. За фільм «Гігант» він був номінований на «Оскар» як кращий актор. Справжнє ім'я актора Рой Гарольд Шерер. У 1983 році Хадсон дізнався, що хворий на ВІЛ. У ті роки вважалося, що заразитися можуть тільки гомосексуали, і преса навіть охрестила СНІД знущальним терміном «рак геїв». Хоча, звичайно, це не так, але Рок Хадсон, одна з перших відомих жертв ретровірусу, підтвердив цю гіпотезу в очах громадськості. Газети повідомили про смерть Рока Хадсона. Незабаром у Хадсона розвинулася саркома Капоші, злоякісні утворення на шкірі в районі шиї, часто супутнє СПИ. Да, у 1985 році актор помер уві сні. Його кремували, прах 59-річного Хадсона був розвіяний його близьким другом Томом Кларком над Тихим океаном. Після смерті актора уряд США виділив $200 мільйонів на дослідження вірусу, а його останній коханець Марк Крістіан засудив рідних Хадсона і отримав половину спадщини актора – доларів 14 мільйонів, за те, що актор піддав його ризику зараження. Рудольф Нурієв – прославлений танцюрист і балетмейстер татарського походження, який здійснив зухвалу втечу з США на захід, теж зіткнувся з ВІЛ-інфекцією, яка згодом забрала його життя. Не секрет, що Рудольф Нурієв віддавав перевагу чоловікам. Рудольф Нурієв – одних найвідоміших неповерненців Про те, що він заражений, балетмейстер дізнався в кінці 1984 року і розповів тільки найближчим друзям. Інші не знали про хворобу до смерті Рудольфа. Життя артиста обірвалося 6 січня 1993 року на 53 році життя. Нурієв похований у Парижі на російському кладовищі Сент-Женев'єв-де-Бу. Айзек Азімов, відомий американський письменник, фантаст і біохімік Айзек Азімов заразився СПИ будинок, коли йому зробили операцію на серці з переливанням крові в 1983 році. Він прожив з недугою майже 10 років і помер у 1992 році, у 72 роки. За офіційною версією, смерть настала внаслідок ниркової та серцевої недостатності. Світ дізнався про справжню причину смерті письменника тільки через 10 років після його смерті. Таємницю розкрила його дружина Джанет. Азімов народився в Могильовській губернії. Фредді Мерк'юрі, соліст групи Квен, був неординарною особистістю. Як ніхто інший, він мав здатність захоплювати увагу публіки. У 1985 році група дала найбільший концерт в Сіднеї, де зібралося 2 мільйони глядачів. Співак міг годинами говорити по телефону зі своїми котами про те, що він заражений СПИ будинок. Фредді Мерк'юрі заявив привселюдно 23 листопада 1991 року, хоча чутки ходили ще з 1986 року, але артист боявся афішувати хворобу, щоб не засмутити рідних. Через добу він помер у віці 45 років. Офра Хаза, ізраїльська співачка і актриса Офра Хаза кілька разів уникала загибелі. У 1987 році літак, в якому летіла Офра, розбився, а співачка відбулася лише легкими травмами. Через 7 років вона знову дивом вижила в авіакатастрофі. В її літак вдарила блискавка, але лайнер встиг приземлитися. Офра Хаза пісню для мультфільму «Принц Єгипту» заспівала на 17 мовах у 2000 році. 42-річна Офра Хаза померла від підвищеної дози ліків, призначених для терапії СПИ. Так співачка приховувала до останнього факт зараження, оскільки соромилася того, що стала жертвою цієї страшної хвороби. Чарлі Шин. Чарлі Шин став в 2010 році одним з найбільш високооплачуваних акторів. Епізод серіалу приносив йому до 1,8 доларів, однак його нелегкий характер, ексцентричні витівки і схильність до наркоманії приводили до конфліктів з режисерами і творцями фільмів, його все рідше стали запрошувати на зйомки. У 2015 році Шин заявив, що є носієм ВІЛ вже близько 4 років. Справжнє ім'я актора Карлос Ірвін Естевес Макгахо Мандела, старший син першого чорношкірого президента ПАР Нельсона Мандели. Макгахо був ВІЛ-інфікованим. Життя Макгахо Мандела перервалося, коли чоловікові було 54 роки. В останні тижні Мандела молодший перебував у важкому стані. Нельсон Мандела та його син Макхахо Джія Каранджі. Джія Каранджі – одна з перших супермоделей. Ставши багатою і знаменитою, дівчина почала марнувати життя в клубах. Захопилася наркотиками, кокаїном, потім героїном. Кар'єра покотилася під укіс, але залежність нікуди не поділася, і заради грошей на дозу вона зайнялася проституцією. У 1986 році 26-річна Джія потрапила до лікарні, де їй діагностували снід. Того ж року вона померла. Джія Каранджі була дуже красива.